Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні будемо з вами малювати кицю з сорока чотирьох котів Пілу. Вона дуже миленька, вона дуже сором'язлива. Я приготувала ось такі кольори: зелений, рожевий, яскраво-рожевий, бежевий, світло-жовтий, помаранчевий, світло-сірий. Буду працювати простим олівцем і фломастерами. Ви, будь ласка, працюйте, чим вам більше подобається, фломастерами, олівцями або фарбами. І ми будемо починати. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Наша киця буде займати десь ось такий простір. Голова в неї займає половину цього простору, а оце тіло. І ми почнемо малювання з голови. Намалюйте е, таке е, яйцеподібну таку форму. Видовжену трошки ось таку. До неї приробіть вушка. Ось тут, в цій зоні, намалюйте бантик і чубчик. Далі намалюйте очі. Очі в неї великі. Якщо ось так ми відокремимо, тут буде в нас ніс, то ось тут будуть великі очі. Брови. Ось тут в неї буде зона, де носик, маленький трикутничок, щічки, вуса. І тепер намалюємо тіло. Вона стоїть, в неї так трошки ще плече вверх, воно перекриває трошки обличчя, і ручка йде за спину.
І друга там теж іде, ми її не бачимо. А ось тут в неї йде хвіст, і він перекриває її ноги. Ми не бачимо її ноги. Вони сховані ось тут. Але ми бачимо в неї на животі таке серце, і отака в неї спідниця ще йде. Хочу зайві лінії забрати, щоб вони нам не заважали, які ми використовували при побудові. Зараз допрацюю. Вушко в нас є. Десь приблизно так в нас вийде. Можемо одразу почати розфарбовувати. Зробимо помаранчеві серединки вух. Хто пам'ятає, як виглядає герой, будь ласка. Працюємо в самостійному режимі. Хто не пам'ятає, працює зі мною. Рожевий у нас бантик.
Такий більш яскравий, хочу рожевий. Так. Тепер візьму чорненьким, намалюю брови, оченята, вуса. Тепер мені потрібен більш яскравий зелений. Оченята додати, не вистачає мені зеленого. Тепер я візьму бежевий такий відтінок і зафарбую нашу кошенятку. Так. Чому її звуть Пілу? Може, хтось знає. Напишіть мені, будь ласка. Залишаємо трошки білого. У мене є такий світленький.
Ось так. Тепер я візьму знов чорненький і допрацюю вже нашу кицю. Так, щічки. Ось така киця у нас з вами вийшла. Сподіваюсь, що вам подобається таке малювання. Якщо ви працюєте трохи повільніше, ніж я, ви завжди можете поставити на паузу і продовжити потім малювання. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та коментуйте, діліться моїми уроками і ставте мені ваші вподобайки, якщо подобаються уроки. А на сьогодні це все. Дякую всім, хто долучався, хто малює зі мною, хто підписаний. Ви молодці і дуже круті художники. На сьогодні все. Па-па!